Ти думаєш, що знаєш, як живуть італійці? Я живу тут уже вісімнадцять років, і сьогодні я розкрию їхні справжні секрети. Тільки нікому. Повір, деякі з них тебе здивують, а деякі навіть і шокують. Мене звати Вадим, і я вже вісімнадцять років живу в Італії. За цей час я побачив багато від життя на півночі до життя на півдні. Я розкажу все, як є, без прикрас, без туристичних ілюзій. І якщо тобі цікаво знати правду про Італію, а не тільки красиві картиночки з інтернету, тоді дивися це відео до кінця. А ще також підписуйся на цей канал і став лайки, а також залишай коментарі. Для мене це велика підтримка і, так скажемо, подяка мені вам. Отож розпочнемо. Основна тема – житло по чорному. В Італії житло дороге, так, тому італійці придумали свої способи економії. І дуже часто вони знімають квартири по чорному. І це означає, що орендний договір не реєструється офіційно, так скажемо. Господар квартири платить менше податків або зовсім не платить, а орендар платить трошки дешевше. І виглядає добре, але є мінус. У тебе немає ніяких гарантій. Власник може сказати все, з'їжджай просто сьогодні або максимум завтра. І ти просто змушений піти. І далі поговоримо також про роботу без контрактів. Те саме стосується, як і роботи, тому що багато італійців працюють без офіційного контракту. І чому, ви спитаєте? Бо тоді ви отримуєте трішечки більше грошей. Ну, наприклад, офіційна зарплата могла б бути, наприклад, тисяча двісті євро. Ну, а без контракту господар дає вам тисячу чотириста — тисячу п'ятсот. І люди погоджуються. Але є також проблема, і вона починається трішки пізніше. Бо якщо ти працюєш по-чорному, у тебе немає ні оплачуваної відпустки, немає ні лікарняних, немає також соціального захисту і, найголовніше, немає пенсії. Тому скільки ви б років не працювали, вам в кінці не заплатять. І виходить, що також італійці обирають більше грошей зараз, але в майбутньому вони залишаються без гарантій. А далі таке питання. Чому найбільше власного житла? Статистика каже, що в Італії один із найвищих показників власного житла у світі, так скажемо. Але якщо подивитися уважніше, це не так райдужно, як здається. Тому що дуже багато і дуже часто у будинках живе одразу вся сім'я. Наприклад, є батьки, є двоє дітей, і є син, який одружується, але нову квартиру він не купує, бо це занадто дорого. Знаємо ми з попередніх серій.
що квартири коштують двісті-триста тисяч євро. А він просто приводить дружину жити до батьків. Так, ви не помилилися. І так під одним дахом живуть кілька поколінь: батьки, дорослі, діти і онуки. Дуже рідко буває, що молода пара відразу переїжджає в окреме житло, але це елітні італійці. Ціни на квартири занадто високі, ну а зарплати стоять на місці вже, як знаємо, двадцять років. У статистиці це виглядає так, ніби всі італійці мають власне житло, але реально це житло належить родині, а не кожній людині окремо. Поговоримо далі. Переїзд на південь. Це ще одна річ, яку я помітив за ці вісімнадцять років, що дуже багато італійців на старості років переїжджають жити на південь. І чому ж, ви спитаєте знову в мене? Бо на півдні жити значно дешевше. Якщо на півночі оренда може коштувати тисячу євро, як ми знаємо теж в Мілані, то на півдні ця оренда буде коштувати триста-чотириста євро. Продукти там теж дешевші, темп життя більш спокійніший і немає такої гонитви. Тому ті, хто попрацював усе життя на півночі, дуже часто їдуть на пенсії на південь, щоб зекономити і гроші відкласти на своє потомство. А наступна тема – це економія на їжі. Це ще один секрет італійців, як вони економлять на харчуванні. І основна їжа – це в них макарони, паста, спагетті, пини, фузіліні і фарфали або інша паста. І вони дешевші, ситні, і ними можна зробити сотні різних страв. Додають простий соус, трошки овочів, трішки сиру і все, і вечеря готова. Так, італійці реально економлять на цьому, бо піца чи м'ясо кожного дня це виходить дорого. А ну а макарони це більш швидше, дешевше і ситніше. Тому не дивуйся, якщо навіть у багатих регіонах сім'я їсть макарони майже кожного дня. І наступне, про що ми поговоримо, це де народився, там і пригодився. Тому що більшість італійців усе життя живуть у тому самому місці. Де народилися, вони рідко приїжджають за кордон, бо сильно прив'язані до родини, до друзів, до своїх традицій. І для італійця нормально жити поруч із батьками. Навіть коли тобі вже за тридцять, за сорок, дуже багато хто взагалі не виїжджає з рідного міста. Є такі, що подорожують по всьому світу, але їх теж дуже мало. Тому що білети коштують, раніше коштували менше, а зараз трішки ціни піднялись. Але при цьому всьому вони дуже люблять подорожувати. За все своє життя стараються побути в різних країнах світу, навіть якщо в них небагато грошей на ці мандрівки. Вони відкладають на поїздку потихеньку, щоб подивитися там Париж, Лондон чи Барселону. І обов'язково мають поїхати в Америку.
І як також хочу згадати про інші секрети італійців. Перше – це сім'я понад усе. У неділю вся родина збирається за одним столом, це традиція для них, завалюються в ресторанах і сидять там по шість годин. Далі в них є також маленькі радощі, навіть якщо грошей небагато, вони завжди знайдуть час випити каву за один євро в барі, це їхня частина життя. І вони також не люблять кредити. Якщо італієць щось купує, він намагається платити одразу, тому що кредити беруть тільки ті, е, хто мають купувати, наприклад, житло. А живуть вони всі в одному будинку, тому їм це не потрібно. І також італійці живуть сьогоднішнім днем. Вони можуть економити на великому, але не відмовляються від хорошого вина, смачного сиру чи вечері з друзями в якомусь ресторані. І ще б можна було б додати, що якщо ви теж живете багато років в Італії, напишіть секрети, які ви самостійно в них знайшли у коментарях. Ну а я хотів би зробити ще висновок по цьому відео. Живучи в Італії вже вісімнадцять років, я зрозумів італійців, їхні секрети. Вони знімають житло по чорному, працюють без контракта, економлять на їжі і живуть кількома поколіннями водно під одним дахом. Але при цьому всьому вони намагаються насолоджуватися життям, тримаються один одного за сім'ю і цінують прості речі. Можливо, саме в цьому і є їхня філософія. Грошей ніколи не вистачає, але життя одне, і треба жити з людьми, яких ти любиш, і з маленькими радощами, які роблять кожний день все краще і краще. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.